Знаходитесь в лабораторії електронної мікроскопії. Значит, э, наверняка вы все, будучи физиками, знаете, что такое электронный микроскоп. Киваем. Да, я знаю, что знают. Вот.
п'ятдесят хвилин ми слухали теорію, і тому взагалі, що таке відміна скануючого від трансмісійного, ми розуміємо, і основні принципи.
Про. Да.
Нам тепер важливо ближче до техніки, як воно реалізується і приклади.
Все, понял. Окей, окей. Окей. Е, Значить, дивіться, сенс е, сканувальної електронної мікроскопії, оце є сканувальний електронний мікроскоп. Сенс в чому? Опромінити е, зразок електронами. Е, пучок електронів фокусується в одній точці на поверхні.
Тут, тут не, не видно де.
Зараз я розкажу все. Фокусується в одній точці на поверхні, і далі ми е, реєструємо е, вторинні сигнали, грубо кажучи. Це ми можемо зареєструвати окремо вторинні електрони, які вибиваються з поверхні. Ми можемо е, зареєструвати зворотні розсіяні електрони, які відбиваються від поверхні. І також, далі розкажу, ми можемо зареєструвати купу різних інших е, сигналів, які формуються, ефектів, які формуються при взаємодії електрону з поверхнею, і з них витягнути інформацію. Далі, це все відбувається в одній точці. Е, Чому електронний мікроскоп називається сканувальний? Е, Тому що побудова зображення, е, яким чином відбувається? Оця точка починає сканувати всю поверхню. Відповідно, от в цій частині мікроскопа знаходиться, ну тут під кожухом, знаходиться катод, пристрій, який, завдання якого іспустить багато-багато електронів. Ця частина — це так звана колона, в ній знаходиться купа електромагнітних лінз, мета які, задача яких сформувати паралельний пучок і потім його сфокусувати в определенну точку, а далі <clears throat> рухати цю точку по поверхні зразка. Оця область — це камера мікроскопа. Зараз я пущу його качатися, щоб мог не пустити. В якій знаходяться зразки і, відповідно, в яку стирчать різні детектори. Серед детекторів, ну, цей прилад, м, прилади. Умовно, сканувальні електронні мікроскопи можна поділити на певні класи відповідно до джерела електронів. Самый простой, самый простой електронний мікроскоп має джерелом електронів просто вольфрамовий катод, це нитка вольфрамова, яка розігрівається, і з неї летять електрони, розганяються далі і формується з них цей пучок.
Є ще е, мікроскопи, в яких в якості катода використовується е, Lab шість, вон там болід. Е, про них багато не розкажу, бо в принципі їх ніколи не, не бачив. Е, цей електронний мікроскоп використовує в якості джерела так само вольфрам, але він модифікований, так званий катод Шоттки. Е, відрізняється е, властивостями пучка, раз, і умовами експлуатації самого катода. Тобто, е, скажімо прямо, якщо в звичайному мікроскопі вакуум в камері такий, ну, при відкачуванні, а зрозуміло, що така взаємодія з поверхнею електронів має відбуватись в вакуумі, іначе шум буде страшенний. <clears throat> Якщо в звичайному електронному мікроскопі, як от там стоїть в кінці коридору, в нас, е, коли ми відкачуємо камеру, ми відкачуємо все, і колону, і катод, то от в цих складних моделях це той простий, то звичайний е, електронний мікроскоп з вольфрамовим катодом. Цей самий складний, це польова емісія, так званий катод Шоттки. Тут е, умовно, навіть коли ми напускаємо камеру, щоб, ну, відкриваємо камеру, щоб завантажити зразки, ми її заповітрюємо умовно, але катод все рівно під вакуумом. І навіть зараз з софти можна бачити, що я відкачую, у мене зараз мінус перша тиск в камері, а в камері е, катода в мене тиск мінус восьма паскалі. Тобто ультра-хай вакуум, він постійно качається, він постійно під високою напругою. Якщо його вимкнути, то потім якби включання дуже складна процедура. Ладно, на цьому циклитися не буду. Давайте на, більше на, на фізиці, що можна побачити. Сейчас. В принципе, если вы курс прослушали, если вы...
Теорію, да.
А, давайте.
Может, вопросы позадаем? Э, Меня интересует э, глубина съемок картинки. На какую глубину электронный пучок попадает, да, и откуда он информацию снимает.
Взаємодії.
Да.
Дуже хороше питання.
Потому что я наш пример приведу. У нас есть алюминий-литиевые сплавы, мы делаем ультразвуковую ударную обработку, а перед этим нанося изотопы, и методом послойного анализа мы видим, что рабочая наша зона — это тридцать микрон от поверхности по глубине. Ну, куда изотоп проник, и его интенсивность упала до нуля.
Угу.
То есть теперь вот мы хотим обработать без изотопа и, допустим, на сканирующем электронном микроскопе хотим понять, откуда вот мы получим картинку. С какой глубины. С рабочей зоны или с нерабочей.
Ну, тридцять мікрон — це космос.
Да.
Е, локальність взаємодії, знову ж таки, дивіться, дивлячись, е, який е, сигнал ми використовуємо для побудови зображення.
Мгм. Мгм.
Е, для вторинних електронів це приблизна область Ну, скоріш за все, до десяти нанометрів. Для зворотньо розсіяних електронів е, вона ще менша.
А для хіманалізу?
Це інше питання.
Для зворотньо розсіяних менше, ніж для менше.
Да, да.
Я думав, я чомусь думав, що ну, це ж ці. Е...
Вот, вот если бы я тут зазумил.
Ага, да, і, ну цю грушу ми бачили десь.
Да.
Да, я обманул вас, извините, наоборот.
Да.
Вторі- Вторинні менше взаємодія.
Вони по, по, і тому вони поверхню краще відчувають.
Да. Е, ні, та, та, там це, це вже інше.
Ну, морфологію.
Е, Відчування морфології — це вже питання формування контрасту на детекторі, це вже питання кількості, скільки їх вийшло. Це не питання локальності взаємодії. Вот. А локальність взаємодії дійсно, я помилився. Я таку табличку зможу вислати, хто попросить, вона є в доступі. І отут схематично зображена ця груша е,
Ну, ми поговорили, що там S E, B S E і потім е, характеристичний ще нижче.
для різних ефектів. Звісно, характеристично там взагалі порядок зовсім інший.
Ну, тобто, це, це, ми, це ми уявляємо.
Е, ну, фізика формування характеристичного рентгенівського випромінення вам пояснювати не треба, звідки воно береться.
Так, от, а глибина?
Глибина.
Глибина. Глибина залежить від купи факторів. По-перше, це, безумовно, енергія електронів, якими ми зондуємо. По-друге, це локальна щільність матеріалу, який ми зондуємо. Вот. А, типово, от для типових там кремній, наприклад, е, при, знову ж таки, типових значеннях там десять кіловольт, груша має характерний розмір п'ять-шість мікрон. Може, до двох. Але тут треба розуміти, що навіть при такій фізиці е, виробники е, детекторів, ну а пілотний це Оксфорд е, інструмент, це ухо, яке в нас зазвичай висить ось тут.
Угу. Угу.
А зараз лежить там в коробці, чекає відправлення на ремонт.
Ремонт.
Да, в нас трошки є бага. Е, е, Вони показали рівень локальності двадцять дев'ять нанометрів.
Угу.
Але що це значить? Вони показали на е, якомусь відносно важкому, я не пам'ятаю саме який приклад, на відносно важкому металі лежало що ще більш важке, е, маленька частинка двадцять нанометрів, і е, елементом картування це не просто локальний аналіз, а промінь гуляє по поверхні, і відповідно картинка будується з використанням саме квантів якогось конкретного елемента, розумієте? Тобто це символізує розподіл елементу по поверхні.
І от в, при проведенні картування вони змогли досягнути результату, коли вони чітко бачать частинку з розміром двадцять дев'ять нанометрів. Це відбувається не лише за рахунок там якихось маленької груші. Груша навіть в металах вона все рівно там до мікронів може доходити. Е, але ще й завдяки статистиці купа, купа, купа проходів е, усереднення, м, покращення, грубо кажучи, співвідношення сигнал-шуму, вони змогли відокремити фонові шуми. От в нашому, в нашій якби, постійній діяльності <clears throat> питання, ну, питання визначення локального елементного складу можна якби, на дві частини поділити. Перше, ми хочемо точно знати, що це за фаза, а друге, ми хочемо ідентифікувати просто, що це може бути. Тому, якщо ми хочемо визначити, що це за фаза однозначно, і, і, і розглядаємо об'єктом якусь там частинку сто нанометрів, ну, практично нерішаема задача, хіба що покласти цю частинку на абсолютно контрастну підкладинку і відкинути ту підкладинку зовсім з результатів потім. Е, ну, тобто, щоб частина груші була в підкладці, ми ці результати, ці сигнали на детекторі характеристичного рентгена використовувати не будемо потім. Е, або в разі, якщо нам просто важливо ідентифікувати, що саме це лежить, то ми аналізуємо окремо фон, десь без частинки, фон з частинкою. По різниці ми можемо зрозуміти, що це.
Ну, мы можем же приставку э, E D X подключить и посмотреть э, химсостав этой частицы, правильно же?
Е, ну, я повторю, безумовно, ми можемо.
Да. Да.
Е, і е, працює це все доволі швидко, е, легко, ну, тільки не в тому випадку, коли вона в коробці.
Ну да, да.
От. М. Умовно, як це відбувається? Давайте я чуть практику, потім ще раз вернемось до питання.
Мгм, да, да.
Е, я не пам'ятаю, що в мене зараз в камері, тому зараз буде сюрприз. Е, прилад відкачався. Зараз я його розглядів. А, власне кажучи, да, в камері зараз, мабуть, нічого немає.
Мгм, ничего.
Е, пустий стіл. Ну, нам байдуже.
Ну да.
Сейчас. Давайте я вам сразу вставлю детектор, щоб наочно показати різницю фазовий контраст, морфологічний контраст. І, можливо, якийсь образець варто поставити. Зараз придумаю щось. Е, ну, дивіться, відокремлення м, Реєстрації різних електронів. Скажімо так, вторинні електрони виносяться з поверхні в, в різні сторони. Е, Тому детектор саме вторинних електронів знаходиться ось висить. Е, Безумовно, ці електрони в детектор потрібно ще притягувати, є невеличка напруга. Е, От. І інша справа — зворотні розсіяні електрони. Е, Вони в основному відбиваються от, в напрямку, звідки і прилетіли. Е, Тому от те, що я зараз роблю, е, я вставляю, він у нас removable детектор зворотньо розсіяних електронів, це кольцо, яке має всередині отвір для проходження первинних електронів зонду, е, а відповідно іншою своєю частиною на отвором реєструє зворотньо розсіяне.
Якщо що, для зразка у мене, я згадав, є ку- кусочки кремнія з собою. Просто кремній.
Кремний у меня здесь такое, та хочеться щось цікаве показати.
Не питання.
Щас я, щас, поки на столі перекачати, це справа на кілька хвилин.
Ну, ми колись для Сквіда у вас, по-моєму, перевіряли ніобій на чистоту.
Бувало.
На цьому, ну, я так розумію, це от якраз було на цьому рентгенівському.
Ну, на E D S, да. Да. Це, мабуть, В'ячеслав робив.
Да, напевно.
Е, так.
А ограничения, извиняюсь, по размерам образцов есть? Помещение в камеру или нет?
Да, обумовлені е, розмір, ну, розмірами камери. Зараз я її відкрию, щось закидаю, ви зрозумієте.
Мгм. Ага. Ага, понял.
Е, в принципі, от той наш другий мікроскоп, який е, там знаходиться, в ньому дійсно менша камера, і інколи стикаємося з тим, що живі зразки, там, ну, живі, те, що робоча, з розміром там кілька сантиметрів, п'ять сантиметрів, е, туди не можна поставити, воно просто не влізає. В нашому випадку, ну, якби, пачка цигарок влазить, хоча ми не пробували.
Ага, нормально.
Вот.
Ти масштаб.
Ну, але зрозумійте, є певні межі камери, і тому, якщо я покладу здоровенний зразок, е- краєшек я його не зможу подивитись, я зможу його середню частину роздивитись.
Мгм. Ну.
Вот. Умовно, от зараз ми спостерігаємо щось ось такого типу столик е, з купою отворів.
Мгм.
Е, те, що біжить зображення, ви бачите, це растер, відповідно, так і формується зображення. В старих мікроскопах, де для відображення використовувалась електронна променева трубка, було взагалі супер. Генератор вот этих пінок для растрової розвертки, він був один і на промінь, і на розвертку кінескопа.
А, синхронізація.
Тобто рішалось так на ура питання синхронізації.
Ну да. Ну да.
А потім з детектора через усилитель просто сигнал на Е, опять же, катод уже електронно-променевої трубки, і вообще все супер. Ну, насправді в Ютубі полно роликів, як зробити скан в гаражі. З такого кінескопа, ну, со старого телевізора, стеклянной колбы з невеличким вакуумом і погнали.
Мгм. Да.
Вот. Е, так.
Е, Питання, ну, на обмеження по розмірам то зрозуміло, бо УМЛК, а чи є обмеження якісь по матеріалу зразків, які досліджуються?
Безумовно, сейчас розкажу. Що це важно, да, это я зазвичай розказую е, студентам, але тут в мене перший раз, що студенти вже щось знають. Вот.
Ну да, и потерялся порядок.
Тобто, да, е, да, трошки этого спотикнувся. Щас, щас, щас. Спочатку про формування зображення, потім про обмеження зразків, про типові застосування розкажу, що ми робимо. Е, ну, формування зображення. Ви бачите, там, якщо придивитися, воно повзе. Растр по поверхні, збільшення, все інше міняється, просто змінюючи е, характеристики цього растра, який гуляє по нашому зразку. Е, цей прилад е, має предельне збільшення один мільйон крат. Не кожен зразок має контраст в, при такому збільшенні.
Мгм.
В принципі, це відповідає умовно роздільній здатності один нанометр, це його заявлена гранична роздільна здатність. Купа різних ефектів, які перешкоджають побудові зображення. Ось, наприклад, зараз ми бачимо явище астигматизму, коли круглою, ну, умовно круглу частинку, зараз, о, круглу. Вот. Вона насправді, от зараз я змінюю фокусну відстань. Що це для побудови зображення? Ви розумієте, що наші електрони мають фокусуватися, мають е, бути сфокусовані саме в площині е, нашій інформативній, яку ми досліджуємо. Якщо чуть-чуть не в площині, то в нас умовна точка стає колом. От. А, це в ідеалі. Але зараз ми бачимо, що при зміні фокуса в нас точка стає, розпливається. Це явище, якби, ну, воно в електронній мікроскопії так і називається астигматизм, це явище споріднення з оптичним ефектом астигмат.
Мгм.
Ну, воно компенсується в нашому випадку. Також зараз ми бачимо страшенні шуми. <clears throat> Ну і це дійсно велика проблема. Скажімо так, зараз в мене немає там зразка, тому фокусна відстань – це відстань від от початку. Я можу включити подглядувалку камеру.
Зараз воно завантажиться.
О.
Паршиво видно, ну вона Ч Б, бо інфракрасна підсвітка.
Мгм.
Зверху воно насправді виглядає якось ось так. Це так званий полюсний наконечник, кінець колони. От звідси летять електрони. Від нього рахується, власне кажучи, фокусна відстань до зразка. На кожному знімку вона наведена, в даному випадку вона в нас космічна, огромна, тридцять чотири міліметри. І оцей прольот електронів тридцять чотири міліметри, купа різних тут ефірних наводок, зазвичай низькочастотних, призводить до такого дребезги картинки, які ми бачимо. Тобто воно все розповзається.
А
Да, можна піднімати, ну, пустий стіл вплотную не під'їде, але якщо поставити таку проставку, то можна піднімати до мінімальних значень, тоді ці шумові просто наочно ми бачимо, що вони зникають.
воно не екрановане хіба ніяк?
Е, ну, камера, ну, насправді, шумові завади, мабуть, можна поділити на умовно три чинника. Це е, електромагнітний, механічний, ну, мабуть, акустика. Ну, це теж механічне, але вже на саму колону. Від механіки саме цей прилад, ну, це, до речі, так, немножко похвастатись, це най-, найнавороченіший прилад в Україні. Хоча вже, мабуть, є новіший, але такий самий Тескан Міра, його Аві-, Авіант или Антонова, хтось з них купив. Вот. Ну, але зрозуміло, що до них доступу не буде, це закрите ка бе. Вот. До, окрім нього, це най-, найнаворочніший прилад, за нього віддали огромну купу грошей е, і всунули все, що можна було на той момент. Хоча йому вже тринадцять років. От. За нього, ну так, для, для довідки, оце коштувало мільйон доларів. Ем, далі. Е, шуми. Електромагнітні, ефірні наводки. Висока частота чудово екранується самою камерою, стінками. Низькочастотні завади, на жаль, в ньому не скомпенсовані. Ніяк. В мене є а, система, я купив систему компенсації. Як це виглядає, це називається контур Фарадея, тобто катушки по трьох осях розкидаються, і на нього вішається в детектор, і воно встигає скомпенсувати низькочастотну заваду сигналом в противофазі. Вот. Але, ну, чесно, я просто не розвернув ще. Я навчився з ним працювати поки.
І, так, третє — механіка. Ні, второе, механіка. Е, унікальна річ, в ньому реалізована система активної електромагнітної подвески. Тобто колона, всі детектори, висить, воно не стоїть на цьому столі, воно розв'язане від стола, воно висить на окремій електромагнітному подвісі. Воно чуть-чуть люфтить. Якщо заглянути, то там стоять спеціальні рельсы з спеціальними датчиками. Тут у меня за столом висит его блок управления. Е, Ну і на цій підлогі я не пробував, на прошлой нашей локації там був бетонний пол хороший. Я пробував, мы прыгаем, и мы видим, как оно компенсирует. Э, Какие самые катушки зараз <coughs> включаются. Ну и акустика, от акустики как бы только молчание. Вот. Знову ж таки, розмова по телефону от, в кількох метрах від нього. А, зараз, вибачте. Ти на мікроскопі, да?